Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Я дуже дякую, що ви знайшли можливість і час переглянути моє відео. Це відео буде в форматі влогу, де я покажу все, що я в'язала протягом минулого тижня. Будуть такі невеличкі підключення, ну а в кінці ми підведемо підсумки. Тож беріть з собою якийсь теплий чи холодний напій, <laughs> який вам хочеться, беріть в'язанечку і давайте поринемо в атмосферу в'язання.
Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже понеділок і вересень, як то кажуть, повним ходом йде. А, трішки важко поєднувати <laughs> школа, садочок, в'язання таке інше, але нічого, я справляюся ще. І хочу сьогодні розказати, з чим я буду працювати ці дні. Не знаю, скільки це буде, тиждень, два. Нічого не загадую наперед, як вийде, так і буде. І хочу розпочати я з того, що в минулому влозі, тобто тому, який я тільки завершила, я показувала, що в мене вже майже на фінальній стадії шкарпеточки. Ось я вам покажу ще раз їх, <laughs> як то кажуть, закріпити. Ось так. Так, ось так покажу. Отак. Як бачите, готова одна, одна ось в мене є. А це вже вже майже-майже готова. Тобто я ось на оцій смужечці вже її майже відв'язую і вже розпочинаю збавляння на мисочок. Ниточка це YarnArt Forza, доволі непогана ниточка. Вона в мене знаходиться, цей процес, в такому мішечку, в торбинці від Ліни Сергієнко. У мене в основному сумочки від неї, вона мене задарувала, дуже їй дякую. І цей процес я завершую. І зразу показую ниточки, які я буду розпочинати. Є в мене ось така ниточка, це мені, здається, дарувала Олічка, з неї каналу немає, Оля Петренко з інстаграму, якщо я не помиляюся. Ниточка це Alize Superwash Comfort Socks, стандартний шкарпетковий склад, в ста грамах чотириста двадцять метрів. Колір, єдине, що скажу, це двісті сорок. Дуже такий гарний, неоднорідний, коричневий, такий ніжно-коричневий колір. І це будуть шкарпеточки. Шкарпеточки будуть для моєї мами, її Є необхідність в цьому зараз, тому я вирішила, що треба її зв'язати. І буду в'язати я ці шкарпеточки швидше всього з якимось візерунком, бо це лицева гладь, ой, це <laughs> однотонний такий колір, тому лицева гладь сюди, ну, буде не цікаво мені в'язати. Ну, звичайно, резинкою теж не цікаво, бо це для е, жінки і хочеться чогось тут трішечки додати. Можливо, якийсь буде тіньовий, а можливо, ну, щось я та й, та й придумаю. Думаю, буде непогано. Це на тридцять дев'ятий, сороковий розмір будуть шкарпеточки, тому закінчу ось ці і зразу розпочну наступну пару. Це перше. Наступне, що я вам хочу показати, це ось цю бобіночку. Ця бобіночка, це в мене Пура Лана Італія, Бей Анастасія, і це в нас вісімдесят три котон, сімнадцять па, в ста грамах двісті шістдесят метрів. Доволі цікава ниточка, я навмисно відснімаю руками в кадрі, для того, щоб показати вам структуру і як виглядає ця ниточка. Вона трішечки яскравіше виглядає на камеру, насправді вона така більш е, такий темні, не темніший, а такий е, ніжніший колір, не такий насичений. Ось така ниточка, ось бачите, вона ніби прошита. Це бавовна прошита, досить цікава ниточка. Я відмотала вже собі ось такий цікавий бунтик, ось таку. І буду в'язати в дві ниточки. З середини буду брати і ззовні. Буду в'язати, і, як я казала, в вернісажі осінніх барв це буде <clears throat> джемперочок для мого сина. Якщо вам цікаво, що я буду в'язати в цьому неймовірно класному проєкті, то я вам залишу посилання на відео, або під відео залишу хештег про вернісаж, і ви зможете з легкістю перейти і передивитися відео не лише мої, але і дівчат, тому що дійсно є що почерпати, є чим насолодитися і що цікавеньке записати свій блокнотик як ідею. Дуже дівчата гарно надихають, я як переглядаю їхні відео, то <laughs> все хочу. Тому, якщо що, залишу вам посилання і хештег. Тому буду розпочинати джемперочок для сина, необхідність в ньому є, тож це буде така робота найближчий <laughs> час. Ну, сьогодні буду розпочинати. Ну, а до вас підключуся вже туди, тоді, коли будуть якісь суттєві результати, або хоча б початок джемперочка. Ну що ж, друзі, сьогодні вже вівторок. Шкарпеточки я не дов'язала ще, тому що щось не була на прогулянці з сином, а я в основному їх в'яжу на вулиці. Але зато я зробила певні розрахуночки на джемперочок і навіть його розпочала. І тому хочу вже вам показати результат. Виглядає початок ось так. Трішечки розкажу по конструкції. Здається, що горловинка така маленька, але вона дуже гарно тягнеться і сюди, навіть якщо захотіти, то можна і мою голову запхати. Як я сказала, я буду в'язати в дві ниточки. Тут метраж двісті шістдесят метрів на сто грам, так виходить, що сто тридцять. Взяла я спиці номером чотири і набрала я сімдесят дві петлі, замкнула в коло і пров'язала мені ось тут на набір, ну, майже, майже, майже вистачило. Залишився такий малесенький-малесенький кінчик. Набирала звичайним чином, пров'язала п'ять рядочків резинку, не хотіла її високою, і, і продовжила в'язати. Я звичайна лисова гладь, тому що ну, такий колір, знаєте, такий е, красивий, неоднорідний і якихось візерунків не потребує. І ще сама ниточка, вона така доволі фактурна, як я вже вам в попередньому відео показувала, в неї є такі ніби місцями потовщення, як е, фламе, але я не впевнена, що це воно, ну, ось такі потовщення є, бачите? Е, тому якийсь тут візерунок, ще щось він тут зайвий. Регланну лінію зробила по чотири петлі і по розрахунках. сімдесят дві петлі мінус шістнадцять, так як чотири регланні лінії, розділила на три, по дев'ять петель в мене вийшли. Тобто одна, одна частина в мене вийшла перед з тих трьох, друга спинка і одна частина на рукавчики. Це вийшло вісімнадцять, вісімнадцять розділила на два, на рукавчики вийшло по дев'ять. Тоді, так як я збиралася робити два розвороти по рукавчиках в росткове, тому я від спинки відняла два розвороти, це я додала раз, два, чотири петлі відняла і, і додала їх до переду. І вийшов в мене ось такий. І попереду я теж зробила два розвороти. Мені здається, горловин на дитячий виріб, воно достатньо і гарно виглядає.
Ось такі в мене класні маркерочки. А ще я тут використала маркер, ось цей йде, йде нумерація один, два. Раніше не розуміла, для чого вони, а от саме в цьому процесику він дуже актуальний. Справа в тому, що прибавляння на регланні лінії я роблю з півдужки попередньої ряду, петлі попереднього ряду. І не дуже добре видно, ще й на такій пряжі, так не дуже добре видно, який це ряд, чи це ряд з прибавленням, чи це ряд просто в'яжеться. Бо тому що я роблю прибавлення в кожному другому ряді. Тому я собі позначаю, оце я вже почала в'язати другий ряд. І навіть якщо я зупинилася ось всередині, я глянула, що я розпочала другий ряд в'язати, значить тут я не роблю ніяких прибавлянь, собі спокійно в'яжу до кінця ряда, потім перекладаю <laughs> цією стороною цей маркерочок і вже знаю, що мені треба в цьому ряді робити прибавлення. Ось таким чином я використовую ці маркери <laughs> і вийшло, що дуже-дуже зручно. Ось така реглана лінія. Ну, вона, як бачите, не сильно проглядається через саму фактуру ниточки. І ви знаєте, що мені подобається в'язати, хоча, до речі, не сказала вам, що в'яжу на спицях номером чотири Майфолд, трішечки гострі кінчики, але ниточка ця не розшаровується, нічого не зачіпається, тому досить зручно в'язати на таких спицях, таких трішечки гостреньких. Я навіть подумала, що я б не відмовилася сама від такого джемперочка, який отакий є демисезонний, тобто він, в принципі, на осінь, а не на зиму, тому що в складі тут бавовна. Але ниточка така цікава, дуже задоволена, що я її в свій час придбала, придбала її в магазині «Пряжна лавка» в Ярославі і задоволена. Тепер буду в'язати синове ось такий цікавий джемперочок. До речі, цей джемперочок, я вже, напевно, вам говорила, в'яжеться в вернісажі з Марусею, з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Якщо ви ще цей проект не бачили або не знаєте, то я вам, <laughs> як то кажуть, дуже-дуже е, пропоную пройти по хештегу і полюбуватися планами та роботами, які будуть в'язати дівчата в цьому проєкті. Ну, а я пішла творити далі, і як вже будуть якісь суттєві просування, то я з вами зустрінуся. Всім мирного дня! Друзі, сьогодні вже середа, і я хочу поділитися своїми результатами. І так, джемперочок сина вже на етапі <clears throat> ось такому. Я вже від'єднала, як ви бачите, рукавчики.
І продовжую, продовжую чаклувати. Так мені подобається сам вигляд полотна, воно таке структурне, неоднорідне, таке приємне, хоча трішечки-трішечки, як на мене, грубовате. Але я думаю, що це не буде проблемою для нас. Буду продовжувати далі в'язати. Я завчора гарно просунулася і ще також хочу сказати, що ось підрізи набирала на цю трубочку. Не знаю, надіюсь, я її не дуже погнула, що вона ще буде нормальна, тому що мені вже не хотілося брати додаткову ниточку, щоб набрати підріз. Ось так виглядає джемперочок. Дуже хочеться пошвидше його завершити. Він такий класний, класний. І ось що з першого бундика, який я намотала, залишилось. Але, як ви зрозуміли, я не тільки з цим працювала, тому що тут, в принципі, просувань не так багато. Я ще дістала свій такий недов'яз-недов'яз. Це іграшку, це ось цей зайчик, який я в'язала буквально, ну я не пам'ятаю коли, ну трішечки раніше. Я в'язала зайчика в морквинці, і це по майстер-класу нашої української майстрині, я не пам'ятаю, як звати. Але він, як на мене, вийшов занадто великий по цьому майстер-класу. Чи, щось я не глянула гачок, який в майстрині, вже зараз не пам'ятаю, в чому була причина, чи просто моє бачення зайчика в морквинці трішечки інше. І я вирішила його доробити. Він в мене на етапі був ось вив'язанець, я зв'язала хвостик йому, не пришила, тому що не можу знайти свої голочки ці пластмасові. Не знаю, де вони, треба знайти і вже доробити. Я думала гачком пришити, але гачком не дуже виходить. Я зв'язала йому хвостик і зв'язала вушка. Ось в мене вже є. Дооформлю, ось такий заюшка буде. Можливо, ще одіну його, тому що хочеться мені його приодіти. Якийсь він дуже голенький такий, <laughs> як на мене. Тому ще, можливо, щось зв'яжу. Але е, самий одяг мені подобається зв'язаний спицями. Тому підберу якусь ниточку, там в мене є залишки, і зв'яжу йому якусь, напевно, це будуть, це все ж буде хлопчик, і будуть штанятка, а, комбінезончик, а можливо і ні, не знаю. Ось такий зайка, і я ще трішечки попрацювала з ним. Так мені він подобається, класний виходить. Залишається його трішечки-трішечки доробити. Ось такі в мене <laughs> результати. На четвер буду далі, ой, на четвер, на середу буду далі працювати, ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео.
Наступного підключення, яких відео? Друзі, сьогодні в нас вже п'ятниця, і я до вас підключилася <laughs> для того, щоб показати одну дуже-дуже таку для мене приємну подію. Це подарунок. Просування по в'язанню невелике, ну, звичайно, щось вам зараз покажу. Справа в тому, що вчора ми зустрічалися з моєю подругою, з Надійкою. Надійка, тобі привіт! І вона мені подарувала <laughs> неймовірний подарунок. Це ось така кружечка і ось такі моточки. Я мала вже кружечку, мені дарувала Ліля з каналу Магія в'язання, але в мене вдома є той, хто допомагає утилізувати всі кружечки. Щоб ви розуміли, він вже перебив, напевно, вісім це мінімум кружок. І якщо ви скажете, що треба дитячі кружки, і, але я вам скажу, що в нього є дитячі кружечки, так, але йому не цікаво, він хоче ті кружки, які, якими користуємося ми. І ось Надійка мені подарувала ось таку кружечку, я буду її вже берегти дуже-дуже, бо попередньо ж кажу, Захар мій вже побив. Я така була засмучена, коли він її побив, бо вона була дуже-дуже класна. І подарувала мені ще два таких, не два, три моточки. Ці два кольори, <laughs> справа в тому, що вона подивилась моє відео, де мені не вистачило цього кольору і насварилась на мене, тому що в неї була ціла упаковка і вона би мені допомогла. І вона мені подарувала ще по моточку, щоб я могла зв'язати ще пару красивих шкарпеток. Це номер одинадцять нуль дев'ятнадцять, це Alize Wool Time, сімдесят п'ять Superwash, двадцять п'ять поліамід. І це в ста грамах двісті метрів. Її фірма Alize пропонує як шкарпеткову. З неї дівчатка в'яжуть шкарпетки, я в тому числі. Другий колір це в мене одинадцять нуль дванадцять, теж дуже красивий. І це мені дуже подобається. І цей також, я думаю, дуже гарно ляже в палітрі. Ну і моя одна з улюблених це на Кобоху, хоча багато з дівчат її не дуже полюбляє, але я її дуже люблю. Справа в тому, що в неї дуже красивий окрас, дуже гарні фарбування, дуже гарні виходять шкарпетки, оригінальні. Ну, в принципі, я вам скажу, що і носяться вони непогано. Це колір вісімдесят сім сімсот двадцять три. І тут характеристики аналогічні, сімдесят п'ять супервош, чи, чи просто вовна, двадцять п'ять поліамід, а тут тільки в ста грамах чотириста метрів. Ось.
Такий дуже такий красивий колір, таке поєднання. Тут йде скручено з декілька ниточок, і я думаю, шкарпеточки будуть дуже-дуже класні. Вже, мені вже хочеться розпочати, хоча в мене на спицях дуже-дуже багато процесів. Так, це така радісна подія, ми з нею не бачилися з Надійкою все літо, і це зустрілися, як то кажуть, обмінялися подаруночками. Також хочу вам показати, що я вже зшила ось такого зайку. Ну, <laughs> зшила, я пришила йому вушка і хвостик, і він вийшов такий класний, залишилося ще йому одежу зв'язати, і він буде готовий до того, щоб переселитися в чийсь дім, <laughs> теплий, затишний дім, до когось в діткам стати подаруночком. Цей зайчик вільний, він буде продаватися, тому якщо вас зацікавило, ви хочете, то можете мені написати, і ми узгодимо, чи буде це хлопчик чи дівчинка. Тому що одежу я ще не в'язала. І я буквально <clears throat> вийшла з малим на прогулянку, і я вам вже показувала моточку, це Alize Superwash, це колір, номер я вже, можливо, казала, не скажу, двісті сорок, такий дуже-дуже гарний. І я буквально на одному диханні розпочала з шкарпетки. Я покажу вам на руці, бо я блокатора не брала. Хочу показати вам ось так візерунок. Це я відв'язала один рапортик, це будуть такі зігзаги. Досить непогано, красиво виглядають. Я думаю, що буде чудово. Буде така чудова пара, просто мені захотілося зв'язати саме однотонну, в принципі, і захотілося, і потрібно, але просто в'язати без візерунку мені було сумно, тому я вирішила ось таким чином додати ось такий візеруночок. Тут резинка два на два і в'яжу я на шістдесят вісім петель. Ось такий будуть, будуть такі шкарпеточки. Ось такі на сьогоднішній день новини. Як в мене ще щось зміниться, то я обов'язково до вас підключуся і покажу. Ще хочу сказати три, два слова, що я продовжую в'язати джемперочок для сина. Я вже відв'язала сто грамів ті, що намотала, і продовжую далі в'язати. Але чому я за це сказала? Тому що я вирішила намотати вже ниточку на мої джемперочки асиметрії, які я планую в'язати найближчим часом, планую розпочинати. Напевно, що вже з понеділка розпочну.
Тому і вам розповідаю, тому що, як то кажуть, мотала ще ці ниточки. Вже намотала і білу, і коричневу, тому в наступних підключеннях або вже в наступному влозі я вам про це розповім. Але на зараз я з вами ще не прощаюсь, тому що вже в фінальному підключенні покажу фінальні результати роботи за цей тиждень. Ну а всім мирного дня!
Друзі, ну що ж, завершився ще один тиждень в'язальний, і я хочу підвести невеликі підсумки. Перше хочу показати, бо я все забувала в підключенні вам показати, <laughs> готову пару цих шкарпеток. Нічого не буду про них розповідати, просто показую, вони в мене готові і все. Друге, хочу сказати про джемперочок, який я в'яжу для свого сина. Я там трішечки просунула, навіть не брала з собою в кадр, бо нема сенсу показувати, там невеликі просунення. Третє, що хочу показати вам, це ось ця шкарпетка. <laughs> Так, з неї я трішечки попрацювала. Я показувала на етапі, ще десь холявку відв'язувала. Я вже відв'язала п'ятку, п'ятка тут французька, візерунок йде поверх, по низу стопі йде просто лицева гладь. Дуже мені подобається цей візерунок, цей колір, такий він, знаєте, меланжевий, такий цікавий, класний. Класно виходить шкарпетка, це блокатор номер тридцять вісім. Я ж буду в'язати на номер тридцять дев'ять, тому я ще тут один рапорт візерунку відв'яжу і буду переходити на вив'язування вже мисочка. Ось на такому етапі це перша шкарпеточка, далі в роботу піде друга. Знаєте, яке, що я на цій проекспериментувала, я взяла і п'ятку зробила, по-перше, укріплену, а по-друге, коли пров'язувала саму висоту п'ятки, я перші петлі пров'язувала завжди. Не першу петлю не знімала, а пров'язувала. І знаєте, мені так подобається краще. Немає ніяких дирочок, і воно так все щільненько виглядає, дуже класно. Звичайно, тут ще треба відпарити, щоб воно гарно сіло, або попрати, бо тут ось є ці такі, <laughs> такі, ну, не дуже мені подобається, як виглядає. Але знаю, що після прання буде класно. Спиці, до речі, тріо і номер два. Ось така шкарпеточка у мене є. І ще одне, про що я хочу з вами поговорити, це про таку спонтанну роботу. Справа в тому, що я в минулому відео показувала вам зайчика в морквинці. Це я в'язала для глядачки тут на YouTube, вона мені написала в інстаграмі. Я дуже приємно вражена, що вам подобається те, що я в'яжу, і ви до мене приходите. І Я вже в'язала їй одного зайчика в морквинці, це вона попросила ще зв'язати зайчика в морквинці, але дівчинку. Ця робота в мене зайняла буквально декілька годин, і я можу вам презентувати ось таку морквинку. Як завжди, це ниточка Himalaya Dolphin Baby, оця жовтенька, така, знаєте, помаранчева, зелена, я не знаю, здається, Дольче. А зайчик зв'язаний з Дольче. Так, в мене Дольче був ще один моточок, ось такий заюшка. Він рожевенький, і цей, ця морквинка, ну, дуже класно, дуже класно виглядає. Ось такий заюшка, такі в нього вушка, ну, такий милий-милий. Мені аж захотілося просто зв'язати окремо такого зайчика без морквинки. Мені здається, що він ну, дуже класно виглядає. Такий чудовий-чудовий зайчик, такий класний. Набитий холофайбером, очки на безпечному кріпленні, носик теж. Я їх додатково закріплюю, що я думаю, що малюкам буде, щоб було безпечно. Ось така в мене вийшла робота, така позапланова, але тим не менш дуже мила і класна. Ось дивіться, я зайчик сидить в морквинці, такий, знаєте, такий класний, класний. Ляпота, як би мені сказав мій син. Так, все, зайчика ховаємо в морквинці. І, і хочу сказати, що ось таким був мій в'язальний тиждень, ось такі роботи, така милота є. Ну, а ви в коментарях пишіть, що вам сподобалося, які роботи, можливо, мої роботи вас надихнули. Я буду вдячна за коментарі. Ну, а на цій ноті я вам говорю до побачення, до скорих зустрічей в моєму відео. Бережіть себе, мирного всім дня, пока-пока.